Вітаю всіх глядачів та слухачів. Сьогодні <clears throat> поговоримо знову про вашого Бубочку, про нашого президента Зеленського. Це вже буде третє відео і на цю тему, саме про нього. І хочу зазначити, що, ну, скажімо так, ну, мені взагалі неприємно, не цікаво і взагалі ніяк про це говорити не хочеться. Просто ось весь цей жах, який відбувається навколо, ну, ці теми не можна обійти. Але є багато, дуже багато тем про те, як нам збудувати у власній країні нашу державу, про те, як нами маніпулюють, про те, як ми, як люди, як громадяни, могли би жити на своїй землі. Безліч тем, які, ну, скажімо так, не пов'язані з політикою, і про які дуже хотілося б і дуже багато чого є сказати, і хотілося б поговорити, але замість цього я змушений, навіть не маючи на те бажання, говорити саме про ось такі речі, які можна назвати політикою, скажімо так. Хоча про цю політику говорити навіть під час війни не дуже хочеться. І, по-друге, хочу ще раз наголосити, що ну, ось ця вся, ну, скажімо так, в лапках аналітика, там, чи ось ці всі тези, всі ці роздуми, все це я кажу виключно як там, пересічний виборець, який зараз змушений відбуватися на зовнішньому фронті, хоча, можливо, на внутрішньому фронті було б, ну, моє місце, можливо, було б там. І це ніяка там не аналітика, не там експертна думка, навіть, ну, там, я це все говорю навіть не як журналіст з метою там маніпулювати якось вами чи ще якось, а просто як громадянин України і як пересічний виборець, якого просто, ну, бере жах від того, що відбувається навколо. Тому, ну, продовжимо якби тему про от президента Зеленського. Якраз от в попередньому відео було б доречніше почати ось тією тезою чи говорити про той пункт, який я хочу проговорити зараз. Це, бо тоді була якраз річниця відомих усім, славнозвісних там дебатів на стадіоні, там стадіон як стадіон, стадіон так стадіон, там як тоді говорили, ну, багато там з цим пов'язані, і от річниця була якраз тоді, але тоді вже було багато часу, ну, тому поговоримо про це зараз. <clears throat> Насправді, скажімо так, там дуже багато можна про що говорити, і дуже важко вкластися в якихось там 5 хвилин там, чи такого там часу, і якось в декілька речень вкласти все, що хотілося б сказати, і все, що можна поговорити про ці дебати можна книжку б якусь там написати, і може про це <laughs> і буде хтось писати. Ну, ось насправді найбільше, ну, скажімо так, якщо вже починати там здалеку чи не оминути якісь основи, взагалі це проблема там у світі, от коли популізм і взагалі ось ця така тітушня, там, не знаю, це як, ну, умовно, там, бидло лізе на гору, ну, типу, як порівняти, якщо з революцією там жовтневою <laughs> минулого сторіччя, там, Великою жовтневою, так званою, яка відбулася в 1917 році, коли, ну, там гасло от кухарку в президенти, типу, або пролетарі, тобто голодранці, ну, тобто люди, які зовсім там розумні, нерозумні, відсталі, якісь там, ну, дурні, умовно, так, хай як не образливо це звучить, ну, але щоб всім було зрозуміло, там якісь дурні можуть керувати світом. І ось саме це і зараз відбулося, і от <laughs> там стадіон теж можна порівняти з цим явищем. І там, скажімо так, якщо от проблема світу, там до цього, не пам'ятаю, коли там, в якому році, ну, незадовго до цих подій на стадіоні в Америці там перемогли трампісти, ну не перемогли, а був там спроба перевороту, там ТСЕ. Це в інтернеті можна знайти, кожен може сам знайти. Так от просто тоді запам'яталось мені фото, коли, ну, там якийсь, не знаю, хто там, як його назвати, ну, чмошник, умовно, там якийсь ублюдок. Сидить, от фотографія там, сидить в овальному кабінеті Білого дому з сигарою там в зубах і закинув на цей овальний стіл білий, чи там круглий, я не знаю, який там стіл, <laughs> закинув брудні чоботи. Просто ось це дуже, ну, така фотографія на віки, вона виражає суть, от глибинну суть всього, що відбувається в світі, не лише в Україні. Це просто ось коли, ну, Стати президент, овальний кабінет в Білому домі, це, ну, от, дуже мало людей у світі мають туди доступ, це найвища там вершина з вершин, це там, де президент там якийсь проводить свої наради лише там з своїми там службами. І ось, ну, бидлу це незрозуміло просто, що стати президентом — це досягти найвищих вершин там в собі. Це людина може досягти, але це ніяк не пов'язано з якимось там матеріальним, чи тим паче з якимось там конкретним місцем. Тобто, якщо ти сфоткався в Білому домі, в найважливішому у світі кабінеті, ти ж не став ні президентом, не став ні на йоту розумнішим, не став людиною. Ти просто показав себе, настільки ти бидлован, просто недолюдок, просто. <laughs> Взагалі опущена якась істота, ну, взагалі, на рівні тварини. І ось, типу, от ми захопили там Білий дім, ну то що? Просто ось наскільки матеріальне перемогло духовне, оця от цинізм, ницість, оце все, весь бруд виліз назовні і переміг там інтелігенцію, розум, інтелект, там все. Ну, тобто, абсолютно, скажімо так, пряму аналогію можна провести, от коли на початку минулого століття відбувалися всі ці події, коли різні там недолюди ставали правителями світу. Так само і зараз, от якщо навіть в Америці ось ця тітушня <laughs> вилазить на гору, то ну що ж там говорити про Україну. Так ось, повертаючись до дебатів, ну просто було жахливо бачити те, як от, ну, просто там їдеш додому в маршрутці, чи там на зупинках, чи десь скрізь люди говорили, обговорювали, от дебати на стадіоні. І складалося, ну, особисто в мене складалося таке враження, що вони, ну, чи їм вуха позакладало, чи вони на очі вже не бачать, чи якісь це наркомани, чи просто от реально в мізки насрато настільки, що, ну, здоровий глузд абсолютно відключився, вони кожне слово перекручують і чують лише те, що хочуть почути, чи бачать те, що хочуть побачити. Просто наскільки там, ну, скажімо, для мене то взагалі там були там не дебати, нічого такого, не дискусія, а просто от, ну, чистий стьоб над Україною, стьоб, який квартал проводить, ну, там, починаючи з, не знаю, 2004 чи 2005 року. Взагалі там не про політику, не про те, а ну от стьобались, і причому не над Порошенком як опонентом, а просто над Україною, більше якраз над Україною, над державою, якої ще не існує, ну, над країною, над усім, над людьми, над народом, ну, взагалі. І те, що ось якраз така маніпуляція, що насправді, ну, ми б як громадяни мали би слухати якусь фахову дискусію двох найвеличніших в державі людей, бо кандидат в президенти, президент — це, ну, там неважливо. Це певна, це не особа якась, не людина, незалежно від прізвища, це така інституція. Це люди, які для держави можуть і мають зробити все, і вони мають, ну, бути на такому рівні, що просто, ну, нам би там дух розпирало від гордощів за те, що ось справді оце ось якісь там державотворці, і вони там щось ведуть дискусію про те, як зробити нам, кожному громадянину в нашій державі, як зробити наше життя кращим, як там підняти нашу державу на міжнародному рівні, про те, про все, і вони мали б в цьому розбиратися. Тобто це мала би бути фахова дискусія. Але ми звикли до іншого, ми звикли дивитись шоу. І там було якраз шоу, і тупий стьоб, і взагалі там, ну, <laughs> там, звісно, що, мабуть, же ж всім звиклим уже, це теж уже ведеться там не пов'язано з політикою, просто нас уже обидлячують до такої міри, там, починаючи там зі свободи Савіка Шустера до якихось там шоу, цих реаліті-шоу, які там зовсім відірвані від життя, але там кажуть, що це не про життя. Коротше, що мізки вже настільки відбили в нас і зробили з нас, ну, з точки зору таких інституцій, як громадянство, громадянин держави, як держава, державотворець, ну, просто зробили з нас, ну, взагалі, не знаю, кроликів, <laughs> бидло останнє, яке взагалі не розуміє просто, ну, абсолютно рівень обізнаності, це дорівнює нулю або ще й нижче. Так ось шоу, і все це призвело до того, що ми просто любимо дивитися шоу, а не там намагатися розбиратися не те, що у політиці чи в державотворенні, а хоча б у власному житті. Ні, краще подивитись шоу. Так ось це шоу, воно саме по собі, от це і є хиба і найбільший жах, що нам поставили тоді шоу. І ось цим любителям цього шоу, мабуть, тоді сподобалось, там, як Зеленський так упав на коліна, що, ну, там, <laughs> йому ще там віночок додати цей терновий, і все, і Оскар там взагалі був би гарантований 101%, що Оскар за роль цього там Ісуса розіп'ятого. Там інші, ну, безліч моментів таких там всяких, ну, Хотілося би згадати про один маленький, і ось це, якби це дебати ось ці на стадіоні, вони стали вершиною таких технологій, які, ну, як, ну, Зеленський і його команда, <laughs> скажімо так, якраз зуміли зрозуміти цю сутність, що політики, і ми обираємо ось якраз таких, ну, обираємо чистий популізм. Тобто просто говориш людям те, що вони хочуть почути, і вони тебе обирають. Це типу як, ну, от коли там було там на попередніх виборах, там вже такі маразми, як типу, там голосуйте за Юлію Тимошенко і все, у ваших платіжках за газ, коротше, ціна зменшиться і там, ну, все, це напряму залежить. Тобто за Юлію проголосували і все, за газ ви не платите. <laughs> Ну, тобто, ким же ж ось ці маніпулятори вважають виборців? Тобто, вже ж насправді вони нас вважають, ну, таким бидлом, що просто нами може маніпулювати, ну, просто, я не знаю, якийсь безмізклий баран якийсь. І він все одно в 100 разів розумніший за нас, бо ми вже опущені до нижче плінтуса, як виборці, які не мають мізків абсолютно. Так ось оці технології там були використані. І якраз от Зеленський хайп на цьому спіймав, скажімо так. Але така важлива деталь, ну і особисто мене зачепила, це ось <laughs> вилазив на ту сцену з ним така потвора, як його найкращий там друг, і, ну, я вважаю, він якраз і розумніший за Зеленського, це от той Женя Кошовий, оце лисе чмо таке. То просто воно вилізло на сцену, і це ж не просто якийсь там друг просто десь виліз. Вони вже, ну, попутали рамси вже, не знаю, там по фені, як вам пояснювати. Що це він не просто як людина, а вже як представник держави, як член команди, ну, перед цієї кандидата в президенти, який має дуже багато відповідальності. Але він виліз там в спортивному костюмі, і в цьому спортивному костюмі було, на цьому спортивному костюмі було написано ось таке. Не буду я це зачитувати, тому що, ну, щоб мене не забанив там YouTube, бо <laughs> таке вимовляти це проти правил. Так от просто навіть ця одна маленька деталь, ну, як можуть люди розумні, ну, я не кажу там інтелектуали, там інтелігенти, а просто, ну, хоча б трішки, які мають хоч якусь, хоч трішки себе поважають, як вони можуть голосувати за ось це? Не просто голосувати, а вибирати ось таке.
своїм правителем великим. Ну, тобто, щоб воно вирішувало, як їм жити, і керувало їхньою долею, їхнім життям. Як таке можливо? Це просто, ну, в мізки не вкладається, це вже, ну, настільки розбомблення мізок, просто ось реально, ну, просто люди стали невідомо ким. Якщо могли проголосувати за ось це. І там далі там історія ця продовжується. Ось зараз вже у нас в Сумах, скажімо так, <laughs> ці банери вже порозвішували там 1+1, і там цей Женя Кошовий вже все, як член команди якоїсь там політичної, які вже будують далі там вже політичну кар'єру, все. Тобто, ну ось ця ниця потвора, ну просто це ж, я не знаю, ліпить із неї кандидата, ну наскільки от просто жахає ось цей розмах того, наскільки такими жалюгідними потворами вони нас вважають, як виборців. Тобто, ну це я не знаю вже. І ким же ж ви себе вважаєте, якщо ви обирали цю ось це все, виборці Зеленського, ну просто, ну я не знаю. І там теж там не можна не згадати про Кошовий, там от зараз канал, ну канал Рада там пізніше згадаємо, ну є таке там телебачення, там Байрактар ТВ. І це, типу, як кишенькове таке, <laughs> коротше, канал там чи телебачення там приватне таке оцього Жені Кошового. І те, що там Зеленський йому орден дав, там Хмельницького третього ступеня за це само по собі, що орден дав, це одне, а за що? За великий вклад там в волонтерську діяльність, що цей Жека великий волонтер, ця потвора великий волонтер, він там волонтерив за великий вклад у війну, у перемогу. Ну я не знаю, як уже вам можна сяти в обличчя, там, сяти в очі, плювати в обличчя, ну, щоб ви це і далі ковтали, ковтали, і не просто ковтали, а захльобувалися її мочою і слиною, і казали: "Бубочка наш Бог, все там взагалі не чіпайте, він найкращий, все це добро, а все інше зло". Ну, вже слів не вистачає, це жахає. То нам з вами разом якось вибиратися з <laughs> цієї прірви. То просто ж, ну, пора вже включати якісь не мізки, хоча б, ну, здоровий глузд, просто якісь базові поняття, інстинкти виживання вже мають включатися. Бо вже ж навіть якась тупа там істота б не витримала цього приниження, які ми всі терпимо від цієї влади, яка зараз обрана вами.
Так, Байрактар, це і ТВ, там на нього виділяється, крім того, там ще там щось там 600 мільйонів, щось таке, ну там майже більше ніж півмільярда гривень. І ось він там, скажімо так, творить свою державу, чи <laughs> малює з вас яких хоче кроликів там, і вважає вас ким хоче, і дивитесь ви його, і там щось там він вам в мізки закладає, ну це взагалі. І от оцей там Женя Кошовий зараз теж цікавий момент, що створює такого кандидата, як колись Гордон створив Смішка, як я раніше згадував, так і от цей Кошовий створює Поворознюка. Ну, тобто, я не кажу там, ну не знаю, там проста людина, я теж знаю простих людей, сільських дядьків, які при тому, що там суржиком говорять чи щось, вони, ну, розумні люди і набагато розумніші від Зеленського, не кажучи вже про цього Кошового. Але тут <laughs> мова ж іде зовсім про інше. Ну, ось <laughs> це вже, я не знаю, його навіть вже це, ким його обзивають, можете подивитись там в інших відео, але ну от просто важко назвати таку істоту людиною, там от Поворознюк цей. Але суть в тому, що його ліплять як кандидата, там ледь не наступного, там, ну, хай не президента, ну десь там якогось великого політика. Просто ж, якщо інтелігенти, інтелектуали, там, еліта, якась суспільства, ну, інтелектуальна еліта, а не просто еліта, там, яка в 90-х стала новими там русскими чи олігархами. От просто будь-яка розумна людина <laughs> подивиться на цього Поворознюка, і вона має його поважати, казати, що це ось мій Бог, мій інтелектуальний Бог, він на тисячу рівнів вище від мене інтелектуально, бо це ось такий видатний політик, а я ніщо. Ну просто вам уже не соромно, от просто <laughs> ну, за кого вже вас вважають. Ось цими буквально ось такими маленькими фактиками, які, ну, для цього не потрібно ніяких там журналістських розслідувань, якихось аналітики експертів. Нічого, просто розумна людина може подивитися щось крім телемарафону і зрозуміти для себе хоча б щось, якщо в неї хоча б крапля розуму ще залишилась. Ну, просто вже я не знаю. Ну, я ж кажу, це просто не вистачить багато часу, щоб описати ті події, які були. Найбільше мене жахало те, що от люди ну, ходять і обговорюють ці дебати, і чують в них лише те, що хотіли почути. І далі там кажуть, що Порошенко говорив, ну, там щось не те, а от Зеленський який молодець, як він говорить, але ж до чого говорить, а суть? Про що суть? Вони ж не просто як обговорюють там, як два бика на арені, там щось і б'ються. Ні, вони говорять про ваше з нами життя, про нашу державу. А про це абсолютно забули, просто обговорювали як якусь там сміхотворну сцену кварталу, там десь, що це було таке щось, ну, смішне. І причому чули тільки те, що хотіли почути. Ну це, ну, просто був жах.